Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, такі справи, я вам давненько нічого не знімав, покажу е, трішки мою загальну систему. Такі справи були, були проблеми. Що було? Е, ну, мої тести на фосфати щось там е, глюки давали, то показували, що нема фосфатів. Я дозував, дозував. Коротше, щось так коральчики трішки стресували, зробив, зробив ай сі пі. Ну і показало, що фосфати нуль кома п'ять. Ну таке. Коротше, дозував, дозував, додозувався. Ну і потім таке, почав менше годувати, підміна води, як, як завжди. Але, що хочу сказати, коральчики почувають себе добре. І оці всі проблеми з фосфатами, ну так майже не сказалися на, е, на коралах. Отам не фотосинтетик, дивіться, ото такий рожевий. Теж купив я його до цієї системи нової, де я морські е, коники е, хотів заселити. Так, і тут воно, ну, зовсім не пішло. Кинув до тої системи, думав, ну, не фотосинтетик, то понятно, спроба номер три і нічого не працює. Але так, три-чотири тижні і почав розкриватися. Ну, прикольно. Ну, а тут що по системі вам показати? Мої морські голочки, це, звісно, хайлайт оцього акваріуму. Дуже кльові тваринки. От, е, дуже цікаво спостерігати за цими тваринками, дивіться. От такі парочка у мене зулу. Можна часами сидіти і спостерігати, дуже прикольні рибасі. От, а так, ну, оцей біленький, теж парочка голочок таких білесеньких, теж прикольні. Ну і після відпустки, думаю, що по... спробую заселити коників морських, і там моя мрія. От, а так, які проблеми? З'явилася ептазія, дивіться, отак, і тут, і там. Ну, закинув, є такі два способи, так, бергія, равлики і е, креветки, кукіндалі чи вурдемані. Я закинув кукіндалі, не працюють, щось не бачу їх зовсім. От, е, ну, може, дістану десь цих равликів бергія, закину парочку. От, а так, е, реактор працює дуже добре. Там всякі тваринки розвиваються. Задоволений я оцею системою. Вітун — це е, реактор для е, водоростів. От. Ну таке, а так особливих змін не є, немає. Так, загальний вид поки так собі, не дуже мене влаштовує, але ну, потрошку будемо розвиватися і тут і там водорості так собі зростають тут і там. Але це не, не, не головна ціль, не головна мета цього акваріуму. Тут головна мета е, коники морські, так? Ну, це будемо розвивати. Дивіться, а ці прикольні дуже. Волочки це дуже цікаві рибасики. Можна часами спостерігати, як вони плавають, дуже цікаво. Дивіться, полюють так цілий день, потрошку, тихесенько, течія тут не потрібна їм. Вони так е, люблять, що коли спокійно все. Такі на розслабоні. Ну, такі справи, друзі. Після відпустки побачимося так десь за три-чотири тижні і покажу вам, що буде там. Будемо дивитися. Всім па-па, хорошої неділі і па-па.